Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас четвер, двадцяте червня. Зараз знаходимося в е, Германії, місто Дортмунд, чуть-чуть нижче. І приїхали на одну таку невеличку площадку. Тут я знаходжуся перший раз, тому що переважна більшість автомобілів, яку я купую, це знаходиться в Нідерландах. Але замовнику е, підійшла Шкода, тобто ми її разом шукали, людина скидала мені свої варіанти, я скидав свої, і ми приїхали зараз ось такої Шкоди Octavia. Це є дві тисячі двадцять перший рік її реєстрація, а рік продукції це дві тисячі двадцятий рік. Дана Шкода має дуже гарний колір, мокрий асфальт на матричних фарах в максимальній комплектації, тобто комплектація тут хороша, на шкірі, на автоматі, двохлітровий дизель, сто десять тисяч пробігу. Має незначні пошкодження, тобто має легкі царапинки з нас з правої сторони. Це все ми обговорили з нашим замовником, ці всі нюанси ми приберемо вже в нас в Україні. І автомобіль вже людина буде отримувати цілу без, без єдиних пошкоджень. Дана автоплощадка, тут майже не всі автомобілі, всі йдуть з пошкодженнями. Деякі більші, деякі менші, але всі автомобілі йдуть з пошкодженнями. Кого зацікавлять автомобілі, можу вам скинути посилання на дану автоплощадку. Зараз ми будемо поїдемо, затаможимо даний автомобіль, загрузимо і будемо вирушати в Нідерланди, тому що нам потрібно ще оглянути автомобілі. Це Ford Focus на бензині і Citroen Grand чотири Picasso. Ті автомобілі ми маємо оглянути в Нідерландах. Зараз просто затрималися, тому що ми мали вже бути там, але затрималися, тому що оглядали дану Шкоду і трошки очікували на господаря даної автоплощадки, тому що не одразу він приїхав, так як ми домовлялися. І також зараз зацікавила, зараз я вам також знімлю коротке відео, правда, невелике має пошкодження, Шкода Кодіак. Можливо, хтось шукає, зараз кину вам, також знімлю додаткове відео. Такий автомобіль, той, що я вам говорив, зацікавив, дуже таки не бачу, непогана комплектація. Шкода Кодіак, комплектація ер ес, мокрий асфальт на гарній оптиці. Гарна комплектація. Резина у нас тут йде на шістнадцять, скоріш за все. Goodyear, сорок п'ятий тиждень двадцятого року. Е, ні, на сімнадцять, вибачте, двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Має дуже гарний мокрий асфальт, такий більш навіть до сірішого. Комплектація ось так у нас виглядає всередині, так як в любій ер ес, дуже гарні сидіння на автоматі. Пробіг даного автомобіля потрібно уточнювати і ціну. Якщо вас зацікавить даний автомобіль, я його запитаю. Це є повний привід, фаркоп і по пошкодженнях. Пошкодження невелике.
Пошкодження тільки потрібно замінити буде задню ліву дверку. Тобто поріг у нас е, не зацеплений, лишається тільки замінити дверку і потрібно буде взяти ключі, подивитися, що відбувається з стійкою автомобіля. Чи вона пошкодження, тобто не стійкою, а з аркою. Ні, так позаглядаю, ну, підфарбовувати потрібно буде сто процентів, тому що ось там бачу пошкодження. Але е, знайти дверку в колір і, в принципі, не потрібно буде навіть його і підфарбовувати. Е, ціна даного автомобіля, ще раз кажу, зараз уточню, запитаю і перевірю на стан лакофарбового покриття, чи вона має ще якісь підкраси, немає. І кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, можна буде підібрати. Він, бачу, на панорамі, в гарній оптиці, гарна комплектація максимальна. Кого зацікавить даний автомобіль, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на YouTube, TikTok канал. Гарного дня, мирного неба. До побачення, до нових відео.